Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – військовий аналітик Петро Черник. Пане Петре, я рада вітати вас у нашому ефірі.
Слава Україні!
Героям слава! Збройні сили України захопили стратегічну ініціативу під Бахмутом, про це повідомляли у нашому Генеральному штабі, і вони просунулися на тисячу двісті та тисячу п'ятсот метрів у напрямку Кліщіївки та Курдюмівки. Скажіть, будь ласка, той, хто володіє висотами, той має більше можливостей для оперативного оточення. Це чекає ворога?
Саме так, саме це чекає ворога, а можливо дійде і по, до повного оточення. Поясню різницю між оперативним і повним. Оперативним – це коли стежки, дороги і всякі інші транспортні види сполучення контролюються у вогневому режимі. Повне оточення – це коли вже все перерізається фізично, тобто виставляються блокпости і навіть миша не може прошмигнути. Що треба розуміти по Бахмуту? Бахмут об'єктивно виконав своє стратегічне завдання. Там лягло незмір російських окупантів і винищена величезна кількість російської техніки. Це дійсно завершальна фаза такого собі своєрідного українського Вердену. І, і це неймовірно хороша новина. Але разом з тим не поспішаємо. Противник таки люто б'ється. І попри те, що дійсно висоти контролюємо ми, і противник перебуває у тирі, у нього все ж таки є ще потенціал для спротиву. Направду, як тільки нам вдасться повністю відрізати всю логістику для забезпечення того угруповання, котре там знаходиться, і воно буде виснажене, і чи буде уполонене, чи знищене, то це буде колосальна перемога України у першу чергу у психологічному сенсі, тому що противник задекларував на весь світ, що він Бахмут уже в лапках визволив, а зворотня ситуація може бути цілком протилежною. І з Бахмута може початися каскадний обвал усього фронту. Але разом з тим, вкотре наголошую, давайте зберігати здоровий глузд і терплячку. Противник таки б'ється і б'ється на смерть.
Пане Петре, я уточню, чи правильно я зрозуміла, що це буде ударом по іміджу Путіна?
Та вже навіть і не важить, що там і хто там, який буде удар по іміджу Путіна. Чи це укотре понизить його статус, бо Путін зараз об'єктивно у надскладному положенні у політичному сенсі, то це так. Але знову ж таки, давайте не піднімати планку очікування, що от, мовляв, від зміни Путіна чи заміни Путіна там щось зміниться. Не зміниться. Сам зачеплю оцю тему так, так званого бунту. Допустимо, якби навіть Пригожин і досягнув поставленої мети знесення режиму, хоча я це дуже голосно кажу, бо ми не знаємо, яку насправді мету він переслідував і хто об'єктивно цю карту грав. Усе перебуває у пітьмі і, на мій погляд, ніколи і не знаємо. Якщо узнають, то, то напевно, наші нащадки через кілька десятків років, а може і через добру сотню, коли тут і всі документи розсекретять, то там нічого не зміниться. Пригожин такий самий україножер, як і Путін, а може і більше. Нагадаємо лех, лихе двадцяте століття, його початок, коли у, у буремних революційних протиборствах самої Росії постала молода українська незалежна державність, що для білогвардійської царської Росії і військ Денікіна і Врангеля, що для більшовиків, починаючи від Муравйова, закінчуючи Щорсом, Будьонним і всіма решта, неприйнятна була українська державність. В частині, що стосується України, московити всі абсолютно однакові. Для них неприйнятне існування цивілізованої, демократичної, процвітаючої України. Тому що там, як там Путіну зашкодить чи не зашкодить, не важить. Треба умогилювати московський імперіалізм як такий. Наше стратегічне завдання – це деколонізація, дефрагментація, дезінтеграція Російської Федерації. Тільки тоді ми по-справжньому видихаємо.
Якщо дозволите, ще уточню, ви сказали таку фразу, що з Бахмуту може розпочатися каскадне обвалення фронту. А що це означає? Що е, посипеться повністю лінія оборони, що ворог почне відступати?
Так, саме так, може з'явитися ціла низка отих, отого явища, котре називається жест доброї волі, який був по острову Зміїний, потім вони казали, що жест доброї волі по правому березі Дніпра Херсонщини. От якщо дійсно у Бахмуті о, о, оця пастка для, для окупантів складеться, то це може бути направду дуже серйозним ударом. Але знову ж, не поспішаємо, ми тільки зробили кілька кроків у правильному напрямку, і щоб оцю пастку логічно оформити, потрібен буде ще якийсь час. Це не день, не два, це кілька тижнів, а може і дещо більше. Сухий підсумок, все рухається по нашому напрямку, по нашій стратегії. Ми малюємо полотно цієї війни і особливо саме цього бойовища, саме цього відтинку фронту. Але на все потрібен час, час і ще раз час.
Росіяни побудували дамбу у Токмаку, аби затопити місто у разі прориву З С У. Про це Білінгкет написали. Скажіть, будь ласка, наскільки це може ускладнити рух для наших З С У?
Ускладнить, давайте будемо тверезими, це цю, цю перепону треба буде або обходити, або в якийсь спосіб долати. Ну, на мій погляд, долати її, скажімо, у класичний наплавний спосіб, ну це буде вершина безумства, а обхід сам по собі буде доволі важким. Не забуваємо, росіяни побудували класичну лінію оборони. Що таке класична лінія оборони? Вона складається із трьох частин. Перша – це так звана смуга забезпечення, чи перша лінія. В ній величезна кількість мінно-вибухових загороджень і розташовані секрети з протитанковими реактивними комплексами. Це доволі серйозно. Друга класична лінія, де знаходиться головний особовий склад, там окопуються бронетехніка і артилерія. І третя лінія тилова, і запасні, і е, запасні лінії оборони. Ну це ж не можна проігнорувати. І ми розуміємо, що застосувати таку тактику, яку застосував противник, штурмуючи Бахмут, коли за день могло бути десять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, даруйте за злу метафору, м'ясевих хвиль, і вони клали тисячами, інколи десятками тисячами, якщо всю, всю кампанію сублімувати до одного знаменника, то ми ж собі такого дозволити не можемо. Ми не можемо кидати на убій десятки тисяч наших військовослужбовців тільки щоб прорвати лінію. Ми мусимо діяти акуратно. Оце я навіть сам зачеплю цю тему, що, мовляв, ми там втратили вже якісь леопарди, Бем, Бредлі і тому подібне, не можна було їх кидати у цю лінію забезпечення, бо вони всі підірвалися на мінах. Та якраз треба було і можна було, тому що стара радянська техніка Б М П два, Б Т Р вісімдесят, Б Т Р сімдесят, чи там Т шістдесят два і, і, і Т сімдесят два не передбачені рятувати особовий склад. А важка натівська техніка сконструйована таким способом, що у першу чергу піднімається дуже високо коефіцієнт виживання особового складу, і це мега важливо. Ми, втративши кілька одиниць такої техніки, зрозуміли рівень замінованості цієї території і перейшли до тактики розвитку, розвідки боєм. Що вона означає? З допомогою зброї, котра є штатною оцієї техніки, вона працює від двох до чотирьох-п'яти кілометрів, заходимо з ними у вогневий контакт і заставляємо їх рухатися. Дивимося, де вони все, все своє ховають від артилерії до бронетехніки, і точними артилерійськими ударами винищуємо, винищуємо і ще раз винищуємо. І в частині винищення артилерії ми за два місяці показали просто мега результат. п'ятсот п'ятдесят три установки за травень місяць. Сьогодні ми ще маємо червень. Я впевнений, що за підсумками червня буде ще більше показник. Це щось неймовірне. Нагадаю, що класична артилерійська бригада – це сімдесят два стволи. Ми розуміємо, як багато ми цього всього винищили. І ця тактика логістично-вогневого зашморгу, як продовження Херсонської операції, абсолютно себе виправдовує.
Пане Петре, на Бердянському напрямку повідомляла Ганна Маляр, ми просунулися там на тисячу триста метрів, і вона каже, що бої йдуть на лінії Рівнопіль-Володине, а ось Володине знаходиться на карті за одинадцять кілометрів від лінії бойового зіткнення. Тобто ми все ближче ось до цієї ось першої лінії, я правильно розумію?
Ми все правильно розуміємо, правильно ідентифікуємо, але знову ж таки, я належу до категорії аналітиків, та не тільки я як аналітик, просто як громадянин, і маю тверду позицію. Не вартує вдаватися в деталізацію фронту і описувати, що, де, якими маневровими силами, в яких напрямках, якими засобами відбувся той чи інший акт звільнення наших територій. Все дуже просто, за надлишковим принципом.
Оголосили офіційно у Міністерстві оборони Ганна, Ганна Маляр чи будь-який інший посадовець, що та чи інша територія звільнена. Тішимося, дякуємо Господу Богу і нашим воїнам-героям, які роблять цю надважку роботу. Однак деталізація абсолютно некоректна. Противник розбере кожне наше слово. На власній шкірі це пережив. Якось дав дуже точний аналіз фронту, до слова розібрали на майданчику у Скабєєві. І упевнений нас на сто відсотків, що не тільки на майданчику у Скабєєві це обговорювалося, а й сиділи мені подібні з їхнього боку аналітики і розбирали все, що було сказано, і однозначно робили висновки. Не даруємо ворогу більше інформації, ніж можемо дати.
Пане Петре, генерал Наєв закликав терміново частину мешканців Сумської області евакуюватися. Він каже, що там ну, велика загроза ось цих обстрілів постійно. Скажіть, будь ласка, що там може замислити ворог, ну, враховуючи ту інформацію, що Вагнер може бути на території Білорусі розміщений?
Скажу дещо по-філософськи. Майк, Марк Тулій Цицерон свого часу висловився, що ближче крах імперії, то божевільніші їхні дії. Чи можуть не вдатися до цього божевілля? Вони вже продемонстрували цілу низку божевільних актів. Починаючи від серіалу у Чорнобаївці, нагадаємо, там поза двадцять разів розташовували сили і засоби, ми їх нищили, а вони їх знову розташовували. Гомо сапіенс так робити не може, але вони це робили. Про те, що Каховки не буде, ну ми всі дуже сподівалися, а вона склалася. І чи можуть вони піти на акт суїциду, щоб в такий спосіб утилізувати Вагнер і вдарити повторно з котрогось з напрямків, чи з Білорусі, чи відповідно із боку Сумщини цілком. Але є один серйозний нюанс. На початку цієї війни, коли нас застали зненацька, ми там мали оголений кордон, не мали ні однієї одиниці ствольної артилерії чи реактивних систем залпового вогню західного виробництва. А зараз нас прокачали зброєю так, як жодну країну у світі з часів Другої світової війни не прокачували, скажімо, за запасами Еф джі ем сто сорок вісім Javelin. Ми зараз друга країна у світі. І як оператор ем сто сорок два Хаймарс і ем двісті сімдесят ми також друга країна у світі, то нам є чим відповідати. Плюс не забуваємо, своєрідна українська лінія Маннергейма там побудована. Є ділянки кордону, які за шириною мінування сягають до двох кілометрів. Це неймовірно багато. Плюс це велетенська мережа лісів, які важка техніка не пройде. Ліси треба прорубувати, якщо вони думають ними йти. Ну а це мега зручні цілі, бо ми ж розуміємо, що прорубка потребує часу і ресурсів. Ну і погода на нашому боці. Там е, так звані прип'ятські болота, особливо із е, боку білоруського кордону, який також загрожений. Тож, якщо оті недоімперські еліти вирішать умогилити кілька тисяч чи кілька десятків тисяч оцих вагнерівців чи ще когось, ласкаво просимо. Нагадаю, чим більше зараз ми знищимо росіян, тим легше нашим онукам буде з ними воювати у майбутньому.
Пане Петре, я уточню все ж таки, як ви вважаєте, яка доля чекає Вагнер? Ну, тому що е, є інформація, в Пентагоні повідомляли, що частина все-таки залишається вагнерівців на тимчасово окупованих територіях. Кирило Буданов говорив про те, що Вагнеру не буде більше в Україні. Як ви вважаєте?
Думаю, що в Україні це мало ймовірно, але знову ж таки, розуміючи, який специфічний наш противник, і, і вкрай невідомо, що там всередині кипить між вежами Кремля. Єдиний правильний висновок, що дійсно смертельний поєдинок між ними почався. Ми побачили перший раунд, є хай дуже маленькі, але все ж таки хороші результати, бо сім авіаційних комплексів упало, мінус двадцять е, осіб пілотного і технічного складу. Це все вітається. Шкода, що цей конфлікт не продовжився довше і вони не, не почали по-справжньому бити один одного, але все ж таки мій персональний погляд, Пригожин ще не є повністю зіграною картою. І цей вимір не так внутрішньополітичний, як ще й зовнішньополітичний. Це саме вагнерівці тримають, скажімо так, владу у таких країнах, як Центральноафриканська Республіка, Судан, Сірія, Ліван і ще багато інших. Особливо Центральноафриканська Республіка, там вони тримають під контролем штольні золотодобувні і алмазодобувні. Це мільярди доларів, підкреслю, мільярди доларів додаткових вільних грошей для тої групи людей, котра представляє, скажімо, там, можливо, антипутінський, е, антипутінський пул. Бо насправді, знову ж таки, все, що ми говоримо про цей так званий недобунт чи сучий бунт, як ми його самі назвали, це тільки аналітичне вгадування. Ми, правда, не знаємо і не будемо знати. Тому, знову ж, займаючись оцими конструкціями виключно в науковому контексті, мій погляд, Пригожин поки що не зіграний. І наголошу вдруге, вектор не внутрішньополітичний, а зовнішньополітичний. Ніхто не відмовиться від цих колосальних ресурсів. Плюс, дійсно, об'єктивно, Вагнер найбоєздатніша частина російського імперіалізму, бо їх важко назвати армією. І не забуваємо, що в кримінальному середовищі є таке поняття, як там своя якась там бандитська честь і тому подібне, чого немає у штатних регулярних військах. Це, направду, дуже корпоративна структура. Вони вкрай вірні одне одному і загальній філософії, які вони сповідують. Я би не недооцінював цих людей. На мій погляд, це об'єктивно найнебезпечніша мілітарна сила і найсерйозніша, котра є у Російській Федерації. Вони набагато серйозніші, аніж регулярна армія. Даруйте, що одне й те саме пояснюю різними словами.
Про ви кажете, що почався між ними смертельний поєдинок, і в Головному управлінні розвідки казали, що розпочалася війна між Еф Ес Бе та Міністерством оборони, і за даними нашої розвідки, вона увійшла в активну фазу. А от у результаті цього протистояння далі, що ми можемо побачити?
Та можемо побачити навіть те, що труп Путіна загойдається на ліхтарі. Та чому ж ні? Це може все статися. І моя персональна позиція: рано чи пізно до цілого каскаду силових процесів в Російській Федерації дійде. Не може не дійти. Ніколо Макіавеллі колись сказав, якщо хочеш знати, як буде, вивчи, як було. От давайте знову заглянемо у їхню історію початку двадцятого століття. Царська імперія програла дошкульну війну, мов новонародженій Японській імперії тисяча дев'ятсот четвертого — дев'ятсот п'ятого року. Потім Микола Другий розстріляв похід попа Гапона на чолі із робітниками, які йшли там до нього якоюсь щолобитною. Уже були ознаки того, що колос буде падати. Першу світову ще ніхто не бачив, нею ще не пахло. Однак упала ця імперія за результатами Першої світової війни. І хто дійсно вивчав їхню історію у цьому періоді, там був величезний каскад найрізноманітніших воєн. Ми тільки знаємо дуже точкові моменти тієї історії у частині, що стосується нас. А там була ціла низка найрізноманітніших республік, починаючи від далекосхідних, закінчуючи Уральською, Кавказькою і так далі. І більшовики це все душили кров'ю. І це був дуже складний і неоднозначний процес. Імперія на порозі розвалу. І не може бути іншого сценарію, аніж кривавого питання, куди оця кривава лазня розвинеться. Чи вона розвинеться у наведення порядку? Я не касую такого, такого сценарію, тобто московитам вистачить сил і засобів, щоб усіх поставити на місце, чи вона таки буде рухатися у бік дезінтеграції. А тут є і серйозний зовнішній чинник. На мій погляд, Сполучені Штати Америки не прийняли рішення на розвал Російської Федерації. Тобто найімовірніше, котрась з груп впливу все ж таки трансферує Путіна і буде якийсь новий цар. Як він буде називатися, яке його буде ім'я, я не знаю. Чи ця група людей може шукати, умовно, на захисті пошуку формули завершення війни, скажімо, вихід на статус-кво, тобто до двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року, погоджуватися на великий міжнародний контингент миротворців під егідою ООН і виносити дужки, все це ймовірно складна. Ми перебуваємо в так званій точці біфуркації, це поняття із математичних систем. Стара система вже не працює, а нова система ще не працює. Ми неодноразово говорили, що усі правила на планеті Земля скасовані, їх немає.
Всі міжнародні інституції без винятку не робочі, немає ні одної за винятком НАТО. Оце ще єдина більш-менш система, котра працює. Решта не працюють. А розуміючи, скільки геополітичних вузлів в'яжеться на нашу війну, бо від її результатів буде залежати і китайсько-тайванський конфлікт, і індо-пакистанський конфлікт, і азербайджано-вірменський конфлікт, і ірано-ізраїльський кон- конфлікт, і що ставки мега високі, а Путін без бою не здасться. Даруйте, можливо, десь мою за злу іронію, буде весело.
Пане Петре, ви сказали про миротворчі контингенти. Я вас попрошу, будь ласка, на завершення прокоментувати ось таку новину. Цікава дуже ваша точка зору. Видання Financial Times написало, що в Україну в майбутньому може бути направлена військова місія Євросоюзу, і така норма обговорюється в рамках дискусій щодо майбутніх гарантій безпеки на саміті в Брюсселі. От чи ви такий сценарій бачите? І скажіть, в який тоді час, в який момент може, можливо ось це введення ось цих ось від цієї військової місії, яку, яку, яку тоді вона роль виконуватиме?
Та ми щойно це проговорили, тільки я сказав, що місія буде під егідою ООН. А вона може бути не під егідою ООН, вона може бути під егідою Європейського Союзу. Єдине, там, не приведи Господи, щоб не було там симпатиків Московії. У першу чергу я маю Угорщину на увазі. Часові показники, знову ж, мій упереджений погляд. Тому що зараз займатися прогнозуванням чи пророкуванням – це дуже невдячна справа, ворожбитство на кавовій гущі. На мій упереджений погляд, у нас дедлайн, тобто кінцева лінія до січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Чому? Наступного року в Америці стартують вибори. Вони насправді будуть грати цю карту. Європа глибоко інтровертна і на дев'яносто відсотків всі рішення геополітичного сенсу будуть приймати американці. Отака жорстока реальність. Там у них, знову ж таки, дуже складна ситуація у частині виборів, бо якщо все ж таки Дональд Трамп зуміє повторно виграти вибори, це буде другий історичний прецедент в історії С Ш А, він точно буде робити все можливе, щоб цей конфлікт завершувати. Питання лише його легітимізації і в який спосіб це все буде складатися. На це питання я відповіді не маю. Але точно тут є цікавий аспект, це точно не буде розігруватися під Путіна. От точно. Путін абсолютне зло, він перетворений в, в такого собі недоторканного, знаємо, що є така каста в Індії, все, він, він уже нелегітимний і нелегальний в усіх сенсах. Питання лише як, хто і в який спосіб його замістить. Хоча, знову ж таки, я допускаю версію, що, що виходимо на двадцять четверте лютого минулого року, і Путін погоджується на залізну завісу. Тобто закривають Росію абсолютно за північно-корейським сценарієм. Його би це влаштувало, бо з точки зору біології він ще відносно молодий чоловік. А тирани мають властивість жити дуже довго.
Той самий Фідель Кастро Рус тримав владу мало не до дев'яноста п'яти років, а може і далі. І таких випадків в історії дуже багато. Не знаю, і ніхто не знає, якою буде реальність. Бо, як каже наш історик львівський Ярослав Грицак, як тільки ти заглянеш у майбутнє, воно має властивість негайно змі-, змінюватися. Але є ще одна деталь, на якій хочу загострити. Це знову ж таки погляд Грицака, який я повністю поділяю. В Росії були два сценарії розвалу. За зразком тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, як Радянський Союз, відносно мирно, то тепер уже відносно мирно не буде. Тепер буде в обов'язковому порядку криваво. Отак. І, ну, ви знаєте, хай, хай тов-, товчуться, хай оця карма до них повертається. Вони принесли у нас дім абсолютне зло, і вони мають право отримати його назад. Божі жорна мелють дуже повільно, але дуже мілко.
Пане Петре, я дякую вам за цікаву розмову, як завжди. Дякую за детальний аналіз, за те, що ви завжди знаходите та приділяєте час нашим глядачам. Друзі, я також дякую за увагу і вам. Підписуйтесь, будь ласка, на «Фабрику новин», ставте нам лайки, пишіть в коментарях, кого б ви хотіли бачити в наших ефірах. Також я нагадаю, що у вас є можливість підтримати «Фабрику новин», це можна зробити на нашій YouTube-платформі. І ще раз всім дякую за увагу, всього найкраще, до наступних зустрічей. Пане Петре, ще раз вам дякую, чекаю нас на фабриці.
Дякую.